Підходьте ближче, розкажу вам ще декілька слів про ще одну нашу новинку Solitair ді ті, посівний комплекс. Він буває шириною чотири, шість і дев'ять метрів. Є можливість обирати клієнту внесення добрив в яке місце, або в окремі сошники, так як тут, або в одні сошники разом з насінням, ви собі вибираєте. Наступне, що клієнт може вибрати по бажанню, це міжряддя, або дванадцять з половиною міжряддя, або шістнадцять і сім. І третє, що він також може вибрати, це притиск сошника. Дана е, модель має гідравлічний притиск сошника від, е, мінімально від двадцяти п'яти до сімдесяти кілограмів на сошник, е, і механічний притиск до сорока п'яти максимально. Також клієнт може для себе обрати, який він хоче цей е, притиск. Дана модель е, має бункер шістдесят на сорок е, на насіння і на добрива. Має чотири висівних апарати, чотири розподільника катушки. Машина ця одразу з заводу йде ізобус, вона підключається, як в даному випадку трактор ізобусний. Підключили розетку і трактор, машина все побачила нам. Підготовка здійснюється за допомогою дискової борони Геліодор з невеликим діаметром диска чотириста шістдесят п'ять міліметрів, для того, щоб на швидкості більше оборотів робить, якісніше підготовлює. Спереді опційно встановлений шинний каток для того, щоб попередньо частково ущільнити ґрунт перед, після оранки, перед посівом. Основні прикочуючі колеса опорно-транспортні, вони також відіграють роль як, як каток, вони зміщені одне відносно іншого, для того, щоб не налипало між ними. Також є опція каток перед сошниками. Ми є унікальні в цьому, жодного конкурента нашого немає цієї опції, це є перевага, особливо на важких ґрунтах. Даний каток ми можемо збільшувати, зменшувати притиск. Якщо сухо, ми додавлюємо грудку, ми робимо невеличке заглиблення, підтягуємо вологу з нижніх шарів, рівно в цьому заглибленні йде сошник, у нас висіває. Тобто виходить, що рослинка вже захищена від ранніх заморозків, також вона має достатньо вологи, бо якщо навіть дощ пішов, воно зберігається в цьому заглибленні. І також з нижніх слоїв підтягує вологу.
Зараз, я думаю, ми можемо подивитися е, в роботі дану сівалку. Е, Так як я казав, вона є ізобусна, можна активувати систему Section Control, буде по півтора метра сівалка відключати на пересівах або на поперечках. Також може дана сівалка обладнуватися маркерами сліду, які тут встановлені. Е, З частими тривогами повітряними не завжди навігація працює, маркери працюють завжди.